Сьогодні створюємо красу своїми руками. Покажу 10 дуже цікавих варіантів, які вам дадуть чудовий результат. Вітаю, мої хороші! Приєднуйтеся і будемо фарбувати разом з барвників власного виробництва. Отож, фарбувати будемо по-різному, а ви вже вибирайте, як вам більше подобається. Звісно, нам потрібні яйця, куди без них. Дуже ретельно миємо і витираємо маркування. Перекись водню і ретельно витираємо. Здебільшого під час миття маркування змивається, але якщо виникне проблема, тоді спробуйте так. Або можна ще спиртом. Якщо яйця будуть темними, тоді це пропускайте, але якщо світлі, то буде виринати. Краще яйця, на яких є вже пігмент, не брати, бо вони фарбуються по-іншому і буде впливати на фінальний результат, особливо на світлих. Тому купляємо білі яйця, тоді це є чисте полотно для фарби і забарвлення передається правильно. Якщо є проблема з тим, що шкаралупа тріскає під час варіння, додайте сіль, здебільшого це допомагає. Ну що ж, починаємо. Сирий буряк у мене тут 300 грамів, натираємо на дрібній терці. Далі потрібно злегка вичавити сік. У мене вийшло 50 грамів, поки прибираємо, нам він знадобиться пізніше. Пательню на плиту вмикаємо, вливаємо 1 столову ложку оцету, столового 9%, це щоб буряк не втрачав колір. Гарненько перемішуємо і як тільки буряк почне тушкуватися, стане гарячим, вимикаємо плиту. Тушкувати довго не потрібно, щоб зберегти яскравий колір. Розрівнюємо і кладемо варені яйця, щільно накриваючи бурячком. Я фарбую 3, бо мені не потрібно багато, але тут без вагань можна 5 яєць, буряка вистачить. Діаметр пательні 24 см. І так залишаємо до охолодження і більше, накривши кришкою. Не експериментуйте з посудом, в якому не впевнені, щоб буряк не зіпсував колір пательні за стільки часу. Чим довше яйця в буряку, тим темнішими вони будуть. У мене вони фарбувалися 15 годин. Це багато, стільки не потрібно, такий колір з'явиться швидше. Але я лишила на ніч і то затягнулося. Ви ж можете їх витягнути після охолодження, але тоді будуть трохи світлішими. Скільки це по часі, тобто охолодження, вам сказати не можу, все залежить від вашого посуду і як він зберігає тепло та температури на кухні. Можна заглядати періодично і коли колір подобається, очистити від буряку або залишити на ніч, як я, це зручно.
І ось що ми маємо. Не скажу, що мені дуже подобається, далі цікавіше, але фарбую і так. Це просто і головне, якщо ви проти барвників, проти хімії, тоді чудове рішення і дуже мало потрібно зусиль. Протираю їх олією, це робиться для блиску. Якщо подобаються матові, просто протираємо вологою серветкою. Буряк я викидаю, але знаю, що дехто використовує його до борщу. Не знаю, робіть на свій погляд. І все готово. Руки не фарбують, колір не втрачають. Запрошуйте діточок і творіть. Також я взяла трохи гарячого бурячку і поклала на варене яйце. Розмістила смужки та замотала в серветку і так залишила також на 15 годин. Повторюю, що у мене всі яйця фарбувалися 15 годин. Думаю, ви зрозуміли. Я їх залишила на ніч до наступного дня і вийшло саме стільки годин. Не буду вам говорити, що це обов'язково. Але чим довше вони будуть з пігментом в парі, тим темніші вийдуть. Якщо у вас обмежений час, хоча це зручно пофарбувати і залишити, але ж бувають різні ситуації, тоді заглядайте періодично і перевіряйте, як тільки колір подобається, все готово. І маємо більш ніжніші, чим попередні, і світліші, та й буряку потрібно значно менше. А ми творимо далі і фарбуємо наступні, вже більш цікаві, на мій погляд. Отож, підготуємо нитку, бинт або марлю, або іншу тканину з рідко переплетених ниток. У мене бинт вузький, тому треба робити ось так, бо не вистачає, щоб обгорнути яйце. Вода, рис, можна гречку, пшоно, сочевицю, кускус чи іншу крупу. Сире яйце у воду, в рис. Гарненько так, щоб рису було багато, так буде гарніше. Замотуємо щільно та зав'язуємо. Слідкуйте, щоб тканина повністю накрила яйце і рис не сипався. І таких робіть, скільки вам потрібно. Я роблю одне, щоб показати вам різні варіанти. І так маю вже добрячу колекцію варених яєць, а ви вже вибираєте, які більше подобаються. Поки хай чекає. Знову вода. Це я нарізала лушпиння цибулі. І робимо те саме, яйце знову сире.
Також хай чекає. Робимо третій варіант. Це в мене каркаде, чай. Я залила окропом на 1 хвилину, щоб пелюстки стали м'якими. Чай, звісно, можна випити, якщо смакує. Яйце також сире і кладемо, як подобається. Каркаде дає своє забарвлення, тому в поєднанні з іншим кольором виходить дуже цікаво. Можна замінити на листочки петрушки, кропу чи зібрати цікавих листочків. Також гарно буде. І робимо те саме, що з попередніми, та на цьому підготовка завершена. Тут в мене 900 грамів капусти. Кладу всю, щоб був темний колір. Чи можна менше? Можна, але тоді і води менше, щоб отримати темний пігмент. Часто зустрічала коментарі, що яйця не виходять синіми, і звинувачують авторів, що дофарбовують барвниками. Ні, це не так. Можна отримати синій колір, але треба багато капусти і тривале фарбування. Вливаю 2 столові ложки оцету, це не пропускайте, це також впливає на колір. І 1 столова ложка солі. Це для того, щоб яйця під час варіння не тріскали. Вливаємо воду, вмикаємо плиту та перемішуємо. І яйця – це з рисом, з каркаде, з лушпинням і кладу ще 2, також сирі. Яйця мають бути повністю у рідині і накриті капустою, щоб вони зварилися і рівномірно фарбувалися. У мене сотейник діаметр 28 см. Якщо будете робити також в посудині такого розміру, сюди можна вмістити 12-13 яєць, і вони будуть повністю у воді. І на цьому етапі, поки не закипіла, беру приблизно 50 грамів води, пізніше зрозумієте для чого. Доливаю ще воду, бо бачу, що мало. Всього влила 1 літр 600. Доводжу до кипіння та варю 5 хвилин при активному кипінні. Накриваю кришкою і так залишаю. Але зверніть увагу, що капуста може пофарбувати сотейник за такий тривалий час. Покриття різне, тому не зіпсуйте сотейник. Моєму нічого не шкодить, то я без вагань залишаю. Яйця в гарячій воді доготуються і жовток точно рідким не буде. Якщо у вас є сумніви, варіть довше. І так до охолодження або більше. Все залежить, який ви бажаєте отримати колір. Чим довше яйця в рідині, тим темніший колір. Я залишила на 15 годин. А ще після того, як накрили кришкою, чекаємо 20 хвилин, щоб відвар став темніший. І беремо приблизно пів склянки, грамів 100. Цей барвник буде потрібний також пізніше.
Час на відео біжить непомітно і 15 годин вже пролетіли. Виймаємо яйця з сотейника і будемо дивитися, що там, є чудо чи немає. І ось що вийшло, колір дуже насичений. І ми можемо бачити, що є в капусти синій пігмент, бо яйця сині. Дуже гарно вийшло. Присутні різні відтінки через те, що фарбували не лише у відварі, а були смужки капусти, і це гарно. Ну що ж, цікаво-цікаво, це у нас лушпиння цибулі. І ми бачимо, що цибуля подарувала свій колір, капуста свій, і вийшла дуже гарна гра барв. Це у нас каркаде, глянемо, що там. Чай також має синій пігмент. Дуже цікаво, що буде, бо ще таке не робила, роблю вперше з вами. Вже бачимо, що капризує, хоче втекти. Не думала, що так вийде, але бачимо, що там, де були пелюстки, залишився білий колір, трішки дає сірим. Ідемо далі, тут у нас рис. І це просто неймовірно, колір неба. Напевно, сьогодні це буде мій фаворит. Ну і звісно, для того, щоб додати блиску, протираємо їх. Я беру олію соняшникову. Ви можете взяти іншу, тут це не важливо. І ми маємо таку красу. Це лушпиння, каркаде, рис. Дивіться, яйця висохли і змінили колір, стали світліші. Змащуємо олією, і це є ще одна дрібниця темного кольору. Бачимо, як колір змінюється. Ось бачимо різницю. Хоча мені матове також подобається. Ніжний колір – це цікаво, залишаю його так. А ви робіть, як вам більше подобається. Я ще взяла трохи гарячої капусти і поклала на варене яйце. Розмістила гарно смужки та замотала в серветку і так залишила також на 15 годин. Але ви, звісно, можете і швидше дістати яйце, як тільки колір подобається. Гарненько протираємо і маємо світліші, чим попередні, та й капусти потрібно значно менше. Тому, як варіант, ловіть, якщо подобається.
Для вас зважила, залишилося 800 грамів відвару з капусти. Тобто тут можна ще пофарбувати 6-7 яєць, і тоді вони будуть однотонні. Це ми отримаємо сині яйця. Якщо всипати у відвар соди, буде злегка зелений відтінок. Якщо влити оцет, ви далі побачите, який колір буде. Більше розписала в описі і там також залишу всі пропорції. А ми прямуємо далі. Беремо сире яйце і також лушпиння цибулі. Замотуємо, зав'язуємо і варитися. Я варю 15-20 хвилин на помірній температурі, не тому, щоб яйце приготувалося, а тому, щоб лушпиння під час варіння дало пігмент, і так яйце буде більш яскравіше. Якщо ви не схвалюєте ідею стільки хвилин варити яйце, тоді варіть до готовності, але залиште ще на 15-20 хвилин у окропі і тільки тоді виймайте, інакше буде світліше. І залишаємо, поки повністю не висохне, або ж як я, на ніч. 15 годин вже пролетіло і дивимося, що вийшло. Звісно, знайдуться коментатори, куди без них, що напишуть, а що ти нового показала, всі так фарбують. Але завдання відео не нове вам показати, а розповісти, як пофарбувати яйця до Великодня. Як фарбую їх я, і декілька із тих варіантів, які мені найбільше подобаються. А фарбую яйця я по-різному, і це лише маленька добірка, бо і так відео вийшло дуже тривале. Все, протираємо і маємо таку красу. Можна так варити і велику кількість яєць. Далі повторюємо все тільки з каркаде. Це квіточки, які я заварила, ну ви пам'ятаєте. Також відварюємо, все робимо як і з попереднім яйцем. І залишаємо, щоб висохло або довше. У мене, як і всі, сохло 15 годин. І дивимося, що там. Чим довше контактують пелюстки з яйцем, тим більше яйце бере барв на себе. Протираємо, як і всі інші, щоб з'явився блиск. Якщо подобаються матові, залишаємо так. І ось що ми маємо. Прямуємо далі. Це куркума, 1 столова ложка. Заливаємо окропом для орієнтування приблизно 100 грамів. Перемішуємо та залишаємо настоятися хвилин 10-15. Проціджуємо, обережно, бо куркума все фарбує, зверніть на це увагу.
Сік буряка, який ми з вами вичавили раніше, і відвар з капусти, той, що темніший, який ми взяли через 20 хвилин після того, як капуста закипіла. Можна і так фарбувати, але я ще хочу додати один колір, тому вливаю оцет столовий 9%. Чим більше оцету, тим отримаємо світліший колір. І до гурту воду, яку ми взяли з капусти до того, як вона закипіла. І маємо ось таких 5 барвників. Варене яйце в серветку і так малюємо всіма барвниками по черзі. Вони перемішаються і дадуть гарний та ніжний результат. Бажано, щоб яйця і барвники були теплі, так краще фіксується колір. У мене все кімнатної температури, побачите в кінці результат. Якщо вам так подобається, то робіть як я. А якщо хочете більш яскравого кольору, тоді барвники підігрійте, а яйця фарбуйте зразу після того, як відварили. Обов'язково рукавички, бо пігмент сильний, особливо жовтий, потім важко буде відмити пальчики. Палітра дуже однотонна, крім куркуми, і вони, звісно, не будуть такими яскравими, якби пофарбували барвниками, які ми купляємо. Там інший склад і дуже сильний пігмент. Тут все буде набагато світліше і ніжніше. Якщо бажаєте отримати більше кольору, купіть барвники. Але так як ми сьогодні фарбуємо яйця з харчових барвників власного виробництва, то використовую тільки те, що могла зробити на кухні. Серветки мають повністю просочитися рідиною, барви мають перемішатися, хвостики також не залишаємо без уваги. І сохнути. Я пофарбувала 4 яйця, думаю, ще 5-7 яєць точно вистачить пофарбувати, може більше. Для орієнтування вам, у мене кожного барвника було приблизно від 50 до 70 грамів, куркуми десь до 100 грамів. І все, серветки повністю висохли і можна дивитися на результат. Також залишала на ніч. Хоча і фарбували однаково, але кожна має своє індивідуальне забарвлення. І це мені найбільше подобається. Цим відрізняється творча робота своїми руками від фабричної. Які вони вийшли ніжні, мені дуже подобаються. І можемо бачити, що десь барвник зафарбував більш до темного, десь світліше. Жовтий, звісно, переважає, так як він самий яскравий за всіх. І це гарно. Якщо подобається, залишаємо так. Якщо ні, змащуємо олією. Як не будете змащувати олією, то протріть вологою серветкою чи ватним диском, щоб зібрати лишню фарбу. Вони не фарбують руки, ні, не подумайте, але після фарбування треба прибрати все лишнє.
Діточкам, думаю, така зайнятість дуже сподобається і буде трохи тишини. Тому запрошуйте їх і до творчої праці. Фарбуйте, творіть, експериментуйте. Це цікаво та приємно, і результат завжди різний, завжди новий. Така праця заспокоює. Дякую за перегляд. Надіюся, що було цікаво і ви ще зі мною. Хай все у вас буде добре. До зустрічі в наступному відео.